Радий знову вітати вас на своєму каналі. Ми продовжуємо проходження гри Farming Simulator двадцять три Mobile. В попередній серії ми, що ми зробили? Ми три поля цих обробили три рази і три рази зібрали врожай. Я сьогодні почав записувати, ну, за, ще раз, ми так, я так само поїхав обробляти поля. Але Xiaomi-шний Game Turbo мені прямо на початку, коротше, вирубив, виключив цей, вирубив запис. І записа з двох обробок в мене немає. Ну, в принципі, як бачите, по грошам у нас було сто вісімдесят шість тисяч, залишилось сто сімдесят сім, я трошки докупив там насіння, того сього. А так, по суті, у нас більше нічого не змінилося. Тож я думаю, що можна потихеньку переходити до збору третього врожаю в цьому році. Точніше, в нашому році, тому що у нас то рік починається з серпня. О. Ми ж починали гру в серпні. Ну і, коротше, ми зараз збираємо третій раз врожай. Тільки треба дочекатись, поки прогрузиться. Це якраз дата, що про що я розповідав, що чим довше граєш в гру, тим більше забивається пам'ять, мабуть. Тим довше починають поля о, оновлюватись. Є. Так, запускаємо нашу, наш комбайн. Перегонимо цього трактора під е, причепи. Треба буде ж забрати сою з цього нашого, з комбайна сою треба буде забрати. Ось трошки сої, це з попереднього разу, з попереднього підходу. Так, оп, підчепились, є. Дивимося, що у нас буде чудить зараз цей комбайн. Чи розвернеться він нормально, чи буде зараз тут танцювати і наробить ерунди всякої. Ану, ану, а ну-ка, а ну-ка. Здивуй мене. Ану, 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 ану. Оце да, оце ти молодець. Нічого собі. Добре. Так. Переходимо на нашу, на нашого посівальщика, нашого китайця, який буде сіяти сою. І поїхали обробляти поле. Я не знаю, як правильніше зробити, або просто обрізати оці всі покатушки. Але ж це геймплей, в принципі, да? Це <laughs> основна частина гри, це, це покатушки на, на тракторі з сівалкою. З сіялкою.
Тож, е, я, звісно, ціную ваш час, тому мені здається, що ідея просто дуже, дуже, ну, пришвидшувати це все діло і показувати все в пришвидшення, прискорення, е, набагато краще, чим обрізати. Бо я бачив, як інші роблять, ем, як, як це, геймплеєри, да? Летсплеєри. Як вони роблять, вони просто обрізають і показують, типу, от я купив це, от я купив це, от пройшло там три роки, я купив третє, четверте, п'яте. Але ж ця ж гра не про те, що ти купив, це гра про те, як ти заробив на те, що ти купив. Тобто про фермерську цю роботу, про, про поїздки туди-сюди, про заправку тракторів, про, ну, от про такі нюанси. Так, ну що? Я думаю, що ідея з прискоренням геть непогана. Ви і побачите, як, як це все робиться, і трошечки буде, можливо, вам буде цікавіше так. Ну і, і час не витратимо, і геймплей побачимо. Ну добре, досить розмов. Нагадаю вам про лайк, підписку, дзвіночок. Не забувайте, будь ласка. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться мій контент, дивляться його без підписки. Тому, будь ласка, залишайтесь на каналі, переглядайте відео. Виходить, я буду намагатись випускати відео частіше. Ну, наскільки зможу, наскільки дозволить робота. Так, а на цьому, що, поїхали вперед.
Ну що? <clears throat> Ну що, ми поля обробили. Попереду у нас здача врожаю. Так, підготуємо це все, підготуємось до здачі. Завантажимо повністю сою у наш причеп. Причеп і причеп. Так, місця тут вже нема. Чудово. І будемо відпочивати до червня. Ось у нас вже червень. Зараз перевіримо, що там по цінам. Може, можна здавати прямо в червні, або в червні, або почекаємо до липня. Так, ціни на соєві боби. Соєві боби. Зараз у нас будуть вони найвищі. Зараз найвища ціна і буде падати на протязі дня. Трошки підніметься, потім паде три п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, давайте е, пришвидшимо час. Так. Так. Ем, підемо поки що. Поїдемо, помиємо цього трактора. Чи ні? Чи ні? Поки що не будемо, просто почекаємо. Помиємося якось потім. Треба зачекати десь годинку, дві, щоб оприділитися, куди їхати. Що у нас там ціни? Поки що ціни більш-менш однакові, що на півдні, що на півночі. Можливо, щось зміниться. Трактор у нас на готові їхати. Ціни в цьому році трошки нижче, ніж в минулому. Так, що у нас по цінам? Так, так, так. Ну, поки що на півдні більші. Поїдемо, повеземо на південь першу партію. Бог з ними, з тими ста доларами чи скільки там. Поїдемо здавати зерно. І будемо купувати нове поле. Якраз у нас тут зійшла якась культура, чи то пшениця, чи що це, потім дізнаємось. Треба її обов'язково зібрати. Це такий бонус, ти коли купуєш землю, на ній все одно буде щось, скоріше за все, рости. О, ти не витрачаєш гроші на те, щоб садити щось, але ти можеш зібрати врожай і заробити, відбити частину грошей від, від покупки. Небагато, там може тисяч двадцять, п'ятнадцять, але теж гроші. Ну і час на це треба також витратити.
Так, їдем, їдем, їдем. Сусіднє село на дискотеку, так? У нас вже майже дванадцята. Так, здаємо сюди зерно. Скільки? дев'яносто п'ять тисяч. Непогано, я вважаю, дуже непогано. Так, що у нас далі ціни? А, ага, ну все ще тут, поки що тут піднімаються і там піднімаються. Угу. Зараз ми заберемо залишки зерна, залишки нашої сої. Оп! На ямку наїхали. Видно, наш автодор тут дорогу робив, да? Так. Повертаємось на базу. І тут, мабуть, саме час нагадати про підписочку, про лайкосик і, і дзвіночок. Але дивіться самі. Я змушувати нікого не хочу. Просто нагадаю про це. Так, забираємо, що там у нас ще залишилось. Майже двадцять три тонни. Де перевіримо ціни. Так, поки що на півдні дорожче. Будемо їхати на південь. І дивіться, у нас є двісті шістдесят п'ять тисяч. Я думаю, що ми можемо прямо зараз купити це поле. Купити це поле і почати збирати е, з нього врожай. Купуємо нове поле, поле номер п'ять. Їдемо туди нашим комбайном одразу. Хай починає підчищати поле. Садити ми зараз нічого не будемо, будемо, будемо чекати наступного посіву. Але просто підготуємо його, зберемо там зерно і так далі. Заробимо трошки грошей. Я б ще, звісно, замінив нашу сажалку, точніше нашу сіялку на сажалку. Але по цінам, ну ми подивимось трошечки пізніше по цінам, так. Ціни на зерно ростуть, ростуть. Добре.
Виросло тут у нас багато всього. Прям гарненьке поле, правда, з бур'янами. Ну нічого. З бур'янами, мабуть, ще й не удобрене. Пускаємо нашого комбайна. Подивимося, скільки. Що тут у нас? Ні, трошки удобрено на сто відсотків, додатковий врожай плюс вісімдесят. Трошечки сорнячку у нас, трошечки бур'яну. Нормально, нормально. Так, тут росте овес. Овса, в принципі, буде небагато. Така культура цікава, його е, небагато виростає. Так, по цінам, що у нас там? Да, можна їхати далі на південь. Можна знову здавати на південь зерно. Поїхали. Знову ділянкою, о, от бачите, після вівса залишається солома на землі. Її потім можна буде збирати і використовувати в власних цілях. Для цього нам треба буде або спеціальний причеп, який збирає е, сіно і солому, або тюкувальна машина, і до неї ще треба машина, яка ці тюки збирає до кучі. Ну, це, звісно, це не зараз, не зараз. Зараз у нас зовсім інші турботи. Треба пришвидшувати всяким чином нашу обробку землі. Овес ми продамо, коли буде сезон для овса. Це, скоріше за все, у них там, по-моєму, теж чи то грудень, чи то це буде вже лютий, чи січень, щось таке. Ну, зим, взимку, коротше, його купують. Його зазвичай купують взимку. Але садити його мені не дуже подобається. Тому що, ну, солому ж не хочеться цю залишати, так? Хочеться заробити по максимуму. І починається потім покатушки з цими стюковщиками і так далі. Ну, таке. Соя, вона сама безпроблемна. Вона від нас нічого не просить, просто посадив, просто зібрав. Так. Поїдемо зараз трошечки, заберемо зайву сою, ой, зайву, зайвий овес у нашого трактора. А прямо так, через поля, пофігу. Справа ви можете спостерігати вівці. Тут пасовище. Вівці нам поки що не треба, бо для них треба трава. А трави у нас немає. Для трави там теж треба цілу інфраструктуру вибудовувати. Так, що наш комбайн? Працює. Ну, я думаю, що йому можна допомогти працювати. Ми зараз прискорюємося і збираємо врожай.
Ну, як бачите, ми назбирали повний причеп овса. І ще навіть трошечки, ну там пару капель буквально ще залишилось на другий причеп. Так, ми зараз це все діло здаємо нам на наш елеватор місцевий, хай там поки що лежить. Ми з ним поки що робити нічого не будемо. Дочекаємось зими, продамо його разом з пшеницею. Думаю, ми тисяч п'ятдесят-сорок виручимо за все це діло. Так.
Добре. Виставляємо наші причепи назад, на місце. Засаджувати ми зараз нічого не будемо, ми садити будемо вже на наступний, на наступну посівну. Так. Стаємо на вихідну позицію. І йдемо відпочивати. Йдемо відпочивати. Відпочивати ми будемо до серпня. В серпні у нас буде новий врожай. А на цьому бажаю вам, мабуть, віка і здоров'я. От, у нас, бачите, висока, високі ціни на соняшник. дві тисячі триста. Так. Бажаю вам віка і здоров'я, всього найкращого. І до наступних записів. До побачення.